У центрі нашої історії створення новітнього українського танка інженерна група «Арей» з Києва. Маленька майстерня, яка спочатку мала назву «Азов», бо з травня 2014 року активно допомагала одноіменному батальйону «Азов» та іншим військовим підрозділам саме ремонтом машин, що зазнали ушкоджень у бойових операціях. Засновниками інженерної групи у 2014 році стали волонтери благодійної організації «Благодійний фонд освітніх ініціатив». Протягом 14-15 років група відремонтувала і відправила на схід України більше 120 одиниць техніки. Тоді їх майстерня розташовувалась на збанкрутілому та занедбаному машинобудівному заводі «АТЕК». Там же розміщувався й тренувальний табір добровольців «Азов». Приміщення та інфраструктура заводу із залізницею ідеально підходила для облаштування танкового заводу. Директором майстерні став Микола Степанов, який до цього обіймав посаду технічного директора завода Малишева. У його послужному списку 45 років роботи конструктором, десятки розробок бронетехніки, зокрема модернізація танків Т-64, Т-72 та випуск першої серійної партії БМ «Оплот». Тож досвід у конструктора був і доволі значний. Упродовж певного часу до майстерні приєднувались спеціалісти, також з інших танкових заводів – з Житомира, Харкова, Львова. А однією з цитат керівництва майстерні була «У нас усе просто. Наш замовник і наш технолог – це бійці нашого полку». Конструктори спілкувалися з військовими напряму, тож готували машини саме за їх відгуками та саме такими, як їх хотіли бачити бійці. Колектив набрався досвіду, цехи АТЕКу відновлювалися, обростали обладнанням. Та потреби армії в техніці також зростали і зовсім непропорційно. Тож на початку 2015 року інженерна група розпочинає самостійно розробляти та створювати бойову техніку на базі серійних машин, таких як, наприклад, танк Т-64. Діло в тому, що після розвалу СРСР в країні залишилось багато 64-ок, за даними понад 2000. Більше того, на харківському заводі Малишева збирали й модернізували танки Т-64, а по одному з замовлень для Республіки Конго. Однак після початку війни на Донбасі заказ анулювали, а танки передали саме підрозділу Азов. Тож саме на базі цих машин у майбутньому і буде розроблена більшість прототипів як БМП, так і танків. Більше того, розробкою БМП згодом почали опікуватись у Міністерстві оборони України. Зазвичай нові розробки віддавали державним КБ, однак у Міноборони знайшлись люди, які повірили в майстерню Азов. Одна з перших машин, яку розробили на підприємстві, була важка бойова машина «Азовець». Вона була призначена для міських боїв, а у 2015 році її навіть офіційно загалу представив тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Звісно, машина була дуже сира, та до серійного виробництва діло так і не дійшло, але робота тривала.
На великій нараді того ж року представників Генштабу та Міноборони військові підтвердили, що розробки Степанова та саме майстерні «Азов» потрібні армії. З листопада 2016 року інженерна група обзаводиться власною назвою «Арей», вже під якою 11 жовтня того ж року на виставці «Зброя та безпека» у Києві вперше презентувала ряд своїх розробок, в тому числі броньовану багатоцільову машину «Гекон». Взагалі ідей в підприємства було дуже багато. В ці роки були розроблені такі прототипи, як універсальна важка БМП «Азовочка», яка згодом перетворилась на конструкторську роботу з розробки важкої БМП. В майбутньому вона отримала кодову назву «Вавілон». Саме цей прототип БМП і стане одною з ключових тем відео. Група «Арей» також показала середньогусеничну гібридну платформу «Рисак», обладнану новим бойовим модулем, створеним зусиллям цього ж колективу, до складу якого входили кулемет, скорострільні гармати та протитанкові ракети. Однією з найцікавіших розробок став колісний універсальний комплекс «Чорне сонце». Це швидка і маневрена машина, яка за задумкою повинна була використовуватись для розвідувальних або диверсійних завдань. Загалом 2015-16 роки були дуже продуктивними для підприємства. В січні 2016 року було вперше повідомлено про ще одну нову розробку – танк з виносним озброєнням та нежилою баштою «T-Rex». Однак подробиць по машині було небагато. На початку квітня з'явились перші проєктні знімки цього танка. В цьому ж 2016 році проєктами підприємства «Арей» зацікавилось Міністерство оборони України. Причин цього було декілька, однією з яких є те, що вважало, що навіть глибока модернізація Т-64, який є основним танком української армії, буде коштувати дешевше, ніж виробництво новенького, наприклад, Булата. Чи варто казати, що керівництво Арея були переповнені ентузіазмом від перспектив та того, як вдало для них все складалось? Попередньо навіть був план випускати близько 20 машин щомісяця. Українське видання Defense Express, яке першим написало про новий танк T-Rex, порівняло його з російською арматою. T-Rex, на їх думку, мав би стати протиставленням на полі боя саме цьому російському проєкту. На думку видання, T-Rex міг би швидко забезпечити потребу насичення танкових і механізованих підрозділів зразком техніки, який за бойовою ефективністю можна порівняти з найбільш сучасним українським танком «Оплот», однак дешевшим за нього. Танк T-Rex одразу планувався як машина з підвищеним захистом для екіпажу та сучасною системою керування вогнем. Трьох танкістів планувалось розмістити в передній частині танка в спеціальному броньованому титановому капсулі, який повинен був би ефективно гасити удари, наприклад, під час можливої пожежі і вибухів пального та боєприпасів. Тож загально у разі пробиття корпусу танка екіпаж мав би значно більше шансів вижити, ніж в конструкціях без спеціальної капсули. Вона повинна була оснащуватись системою життєзабезпечення екіпажу, також інформаційно-керувальною системою, завдяки якій екіпаж би керував дистанційно загалом танком, модульною баштою, а також додатковим модулем в задній частині башти, який мав містити кулемет та міномет.
Безлюдну башту танка передбачалось оснастити 125-мм гарматою під різнотипні боєприпаси із дистанційно керованим механізмом заряджання по типу каруселі на 37 снарядів. Корпус та башта повинні були оснащуватись динамічним захистом типу ніж та дуплет, знову ж української розробки. Вони повинні були ефективно захищати машину від керованих і некерованих кумулятивних ракет. Додатково машина повинна була бути оснащена датчиками лазерного виявлення небезпек, які розташовувались би спереду та ззаду танка. Ці датчики здатні ідентифікувати ворожі далекоміри та лазерне прицільне обладнання. Дивлячись на те, що за основу цього танка взяли саме Т-64, то скоріш за все потужність двигуна новинки була б в рамках 1000 кінських сил. Відомо, що маса машини повинна була б складати близько 39 тонн, що приблизно на 10 тонн легше за армату. Однак чи варто їх порівнювати зараз в 2024 році? Т-14 є загалом провалом російської танкової програми, машини нема на сучасному полі боя, однак і T-Rex на зараз є лише проєктом, хоча й знаходиться з офіційною презентацією на сайті підприємства «Арей». Останнє, що відомо про розробку, це те, що були проведені успішні випробовування цифрової системи керування вогнем, яка була встановлена на модернізовану версію БМП-1 «Мисливець». Однак за браком фінансування та постійними зупинками на різних етапах проєктування та розробки, наскільки ми маємо інформацію, проєкт модернізації танка Т-64 до T-Rex існує лише на папері. Ще більш драматичну історію чекала розробка важкої БМП підприємством «Арей». В квітні 2021 року було поширено інформацію про розробку важкої БМП «Вавілон» підприємством. Це важка бойова машина піхоти з гібридною силовою установкою. Машину планувалось оснастити єдиним цифровим комплексом управління, завдяки якому БМП можна було б повноцінно керувати, а також обмінюватись даними з іншими підрозділами. Загалом її процес розробки розпочався ще в 2016 році. Тоді ж військові та політики погодились, що армії потрібна власна важка БМП. Більше того, якраз її розробкою мало опікуватись Міністерство оборони України. Машина також, як і T-Rex, створювалась на базі ходової танку Т-64. Повна бойова маса повинна була складати 36 тонн, екіпаж був би 3 особи, десант 8. Вавілон повинна була б мати доволі потужне бронювання, як для свого класу. Як сповіщалось, БМП мала б вагу на 10 тонн більше за Bradley. Технологію бронювання машини мали розробити з нуля, і вона за проєктом повинна була б стати кращою за стандартний динамічний захист. Додатково машина повинна була мати подвійний протимінний захист днища, що покращувало б виживаємість екіпажу.
Якщо Bradley може захистити екіпаж від крупнокаліберного кулемету, то "Вавілон" від танкового пострілу, пояснювали розробники. Повідомляється, що на моменті дослідницьких робіт над танком макети корпусу успішно пройшли 5 етапів випробовувань і витримали обстріли 30-мм снарядами з дистанції 200 метрів, кумулятивними і бронебійними підкаліберними снарядами 125-мм снаряда з дистанції 500 метрів. І це перевищує захист славнозвісного Bradley. На танку планувалось застосувати гібридну силову установку, максимальна потужність якої складала б 1080 кінських сил у випадку, коли німецький двигун TCDV8 працював би разом з електричним. Для бойових умов здатність БМП «Вавілон» рухатись на електроприводі давала б можливість мінімізувати теплові випромінювання, а також і шумову помітність. Озброєння машини повинно було б складатись з 30-мм автоматичної гармати, спареного кулемету 7,62 та 12-мм кулемету. БМП «Вавілон» мав би коштувати до 1,8 мільйонів доларів, що значно менше за іноземні аналоги. Така вартість пояснювалась тим, що машину разом з компонентами планували виробляти в Україні. Близько 75% деталей БМП мали б вироблятись саме в країні, а решту 25% становила б імпортна електроніка. Забігаючи вперед, проєкт «Вавілон» на 2024 рік еволюціонував БМП «Дон», яка зараз представлена на сайті підприємства. Однак до цього часу ще багато чого сталося. Проблеми компанії «Арей» почали ще 21 жовтня 2016 року, коли до підприємства «АТЕК», де працювали інженери, увірвались невідомі, вигнали охоронців та перекрили прохідну. Обладнання на мільйони гривень залишилось всередині. Не дивлячись на заходи, які після цього було вжиті, повернутись на завод інженерам не вдалося. А згодом цехи АТЕК почали зносити під майбутню забудову. Через втрату АТЕК плани змінились, однак у розпач конструктори не впадали. Розробку та виготовлення нового дослідницького зразка, його випробовування та серійне виробництво облаштували на Київському бронетанковому заводі. Та знову ж на цьому проблеми з розробки та випуску нової БМП не закінчились. Технічне завдання підприємству довелось чекати аж до 2018 року. Центральний науково-дослідницький інститут Збройних сил пояснював це тим, що технічне завдання так розробляється швидко, однак узгодження за тактико-технічними вимогами дійсно триває достатньо довго. Формування конструкторської документації знов затягувалось. Другий етап проєкту «Вавілон», а саме створення дослідницького зразка, мав розпочатись лише в вересні 2019 року, однак рішення про фінансування у виділенні авансу в 26 мільйонів гривень все ніяк не отримувало підтвердження. Отримати кошти Арею вдалося ще через півроку. Дослідницький зразок таки був випущений, він навіть проходив ходові випробовування. Однак у підсумку подальше фінансування третього етапу так і не розпочалось.
І що найгірше, програму «Вавілон» закрили за 2 дні до повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. За кілька місяців Арей частково вивіз майно в орендоване приміщення в Харкові. Однак 16 квітня туди влучив російський снаряд та знищив 22 тисячі сторінок конструкторської документації на БМП. На щастя, макети залишились в іншому місті та вціліли. Навесні 23-го року Міноборони провело внутрішній аудит щодо проєкту «Вавілон», а результатами цього аудиту восени 2023 року було відзвітування прокуратури про початок досудового розслідування за статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість» щодо службових осіб, які не забрали технічну документацію та макети на БМП. Сухопутні сили зараз як ніколи потребують БМП власної чи імпортної розробки. Насправді байдуже, факт залишається фактом, техніки не вистачає. Із запасів знімають старі радянські машини. Ви могли б робити бойові машини піхоти, причому набагато краще за Bradley. У вас були для цього технології, але ви цього не зробили, сказав в інтерв'ю українським ЗМІ американський військовий аналітик Філіп Карбер. Однак навіть зараз інженери Арея мають оптимізм. Вони заявляють, що так, конструкторську документацію знищено, але її можна відновити, адже в них збереглись електронні копії. Степанов переконує, що готовий заново зібрати команду та довести розробку до кінця. Вже у 2024 році в Міністерстві оборони знов зібралась нарада. Представники Арея, військові та Міноборони обговорювали можливість поновлення проєкту «Вавілон», і це викликає обережний оптимізм. На зараз на сайті компанії бачимо 4 види озброєння, які підприємство готові виготовляти. Це гібридна платформа «Рисак», легка машина піхоти «Дана», важкий БТР «Дон», нащадок «Вавилона», а також танк, про який ми говорили на початку відео «T-Rex». На майбутнє ми можемо лише сподіватися, що ці проєкти будуть фінансуватись належним чином та нам вдасться побачити машини підприємства «Арей» на озброєнні нашої армії, бо дійсно нашим військовим потрібна підтримка, озброєння та техніка. А на зараз по темі відео, друзі, це поки що все. Якщо вам подобається формат та тема, обов'язково напишіть в коментарях про це, і я зроблю продовження про проєкти підприємства «Арей», такі як Дана, Рисак та Дон. Та ми продовжимо говорити про групу «Арей» та їх нелегку працю. До зустрічі, козацтво!